Мої дорогі майстрині, я вас вітаю і дякую, що ви завітали до мене на канал. І сьогодні я хочу підвести підсумки власного спільного проєкту, який я організувала на цілий рік. Це такий визов більш собі, мабуть, тому що це він маленький, але ті, хто підтримали, дякую вам, хто зі мною. А мова йде про спільний проєкт knit box ua. knit box ua, вибачте, я постійно неправильно говорю. Вибачте мене, будь ласка, за це, дівчатка. А, хочу нагадати, кожного місяця я з оцієї коробки достаю по одному завданню, де ми в'яжемо аксесуар. Це будь-який аксесуар, все, що ви забажаєте, все, на що у вас є фантазія. В цьому місяці фантазія дівчат мене дуже підкорила. А, тому що завданням на лютий місяць у нас було щось в'язати на голову, що завгодно. Все, що ви бажаєте, це ваше право, ваша ідея. Іринка зв'язала таку чудову шапку, це супер, дівчата, ви мене підкорили, шапка дуже гарна. Я все забуваю дівчат спитати дозволу показати вам їхні роботи, можливо, в наступному <laughs> відео я це зроблю. Якщо я не помиляюсь, я про це казала і в попередньому відео. Але, вибачте, будь ласка, лютий для мене був дуже тяжкий місяць. Він ще не закінчився, хоча, чесно кажучи, він для всіх у нас був тяжкий, але ще були деякі власні обставини, які його обтяжили трішечки. І, звичайно, я випала з в'язального <laughs> життя на цілих два тижні. Тобто в мене він і так самий короткий місяць, да, в році, а він у мене ще був коротший в плані в'язання. Тому на голову я розпочала також, хоча вже думала, не встигну, трішки не встигла, не дов'язала, але в мене ще є час до кінця дня, як кажуть, і я маю надію, що я встигну. Встигну чи не встигну, ви дізнаєтеся з, із влогового відео. Тому, якщо вам цікаво і ви ще не підписані на канал, то обов'язково підписуйтеся. І я вас запрошую показати на стіл, що ж я там в'яжу. І, звичайно, трішечки деякі моменти затормозять, тому що це я для вас знімаю майстер-клас на цю роботу. Якщо цікаво, прошу, подивіться, а потім повернемося і ми з вами оберемо завдання на березень місяць. А на голову я вирішила в'язати собі пов'язку. Це буде пов'язка для одягання в будь-який зручний для мене час, а можливо ще для заняття спортом. Так, що ж, в'яжу я пов'язку із ось такої пряжі Gazzal Baby Cotton ікс ель. В моточку п'ятдесят грамів. Виробник рекомендує спиці чотири чотири з половиною. І тут п'ятдесят відсотків акрилу, п'ятдесят відсотків бавовни. І в мене номер, якщо вам цікаво, зараз я пошукаю, де тут номер.
Ага, от це, мабуть, колір. тридцять чотири двадцять п'ять ікс ель. Здається, це він був колір, якщо, надіюсь. Ну, лот це, а це колір, мабуть. А, це дуже гарна пряжа, мені дуже до вподоби, вона така товстенька. І я думаю, для пов'язочки вона буде самий раз, тому що якщо в'язати з більш тоненької напівбавовни, вона буде дуже така товстенька, ой, тоненька дуже, ну, мені здається, сильно буде тоненька для голови на весну, коли вітер сильний. А ось тільки в мене залишилось від моточку, я тільки перший моточок в'яжу, в мене два, так що якщо буде, буде вистачати, я візьму. А в мене відв'язано, ну, тридцять чотири з половиною, тридцять чотири сантиметри, ви бачите. Мені потрібно вив'язати п'ятдесят шість, тобто ще вісімнадцять сантиметрів треба вив'язати. Маю надію, що поки я буду вже дов'яжу, і в цьому, це буде роботою місяця лютого. А ні, то ні. Про це ви дізнаєтесь у підсумках. Якщо вам цікаво, то приємного буде перегляду вам. Не забудьте підписатися. Дякую, дівчатка, хто додивився це відео до кінця, як кажуть, підтримав пальчиком, поставив вподобайку. Дякую вам всім, написав коментар, як вам така ідея моя на голову. Мені дуже до вподоби, я хочу спробувати, не знаю, як воно піде мені чи ні. І на ве-, але на весну треба щось тре-, творити, тому що шапки я дуже не люблю. В-, взагалі не люблю носити шапки на голові. Ношу, бо треба. Ось сьогодні також одягала, бо без неї не можна було. Але, ну ось. Тому з коробочки щось на голову я вже витягла, бачите? Тобто, щоб зайвого не було листочка. А зараз обираю нове завдання. І що ж у нас там випаде? На шию. На шию. Дівчатка, ми в'яжемо щось на шию. Це будь-що завгодно. А, чесно кажучи, <laughs> я, звичайно, не думала, але все ж таки, а, я на шию не буду нічого розпочинати, тому що в мене на шию є робота, яку я не роз-, не завершила. Це мій палантин. Хто мене бачить, дивиться мої відео, той знає, що це палантин. Е, тому я обов'язково буду його дов'язувати, ставлю собі в план завдань, і я його хочу дов'язати, тобто не витрачати час на щось нове, це буде правильний варіант, тому я хочу його дов'язати. Якщо вам цікаво, що вийде з цього, як я буду в'язати, що за палантин, То залишайтесь зі мною. Зараз я також підключусь, покажу вам цей палантин, що ж я в'яжу, як, як він виглядає, про що, на якому він етапі і скільки ми ще будемо в його мучити. Ось, друзі, мій палантин, про який я казала, якщо випало щось, щось на шию, то беру в роботу саме його. Мені здається, це буде найбільш правильне рішення не розводити мільйон процесів, а завершити, бо навіть Всесвіт каже: Юлю, його треба завершити. Мені дуже до вподоби все, що виходить, але, на жаль, я в лютому місяці не зробила жодного рядочку. Буду згадувати, це дуже важка така для мене, це, я ж вважаю, зараз важкувата робота, тому що тут кожен ряд потребує моєї уваги. Колір палантина взагалі неправильний, взагалі він більш мені не, не такий, як передає його камера. І скільки ж його в мене відв'язано, зараз я вам скажу. Оце ж треба ще ці кайма, кайма. У мене відв'язано тільки сорок дев'ять сантиметрів, правильно? Да. У мене відв'язано, ой, рука в кадрі, все, що можна. Ну, в общем, сорок дев'ять сантиметрів, вірте на слово. Е, маю надію, що за квітень я вив'яжу як мінімум ще стільки ж. А ні, а якщо закінчу цю роботу, то це буде респект, але я сумніваюся, що я її закінчу, тому що у мене багато планів, як ви бачите. Тому я зараз ставлю маркера і, дякувати Богу, цьому проєкту я все ж таки зможу його втілити в життя. Так, оцей маркер стоїть, де я розпочала, і вже в наступному відео по даному проєкту ми подивимося, скільки ж буде відв'язано. Ось так. Всім дякую за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео. Всім до зустрічі!